Добрий день. Сьогодні я з вами порозмовляю про карти. Значить, не так давно на попередньому одному з відео про годинник, коли я вирішував питання зеленим трикутником, була шоста серія 6X, але вона була українська, вона куплена в Україні, відповідно, на ній були карти, вже нові сучасні карти 2420. Я, до речі, поділюсь їми, буде посилання під цим відео, карти європейські. Але з вами ми зараз подивимося на ці карти от, стосовно того, ну, чи варто, скажімо так, їх змінювати на карти MapSource. Я також робив відео. Ось, вважаю, що ці найкращі карти. От, ну, в даному випадку бачимо, що є у мене відповідно де MapTourist контур, включені карти, і от є карта TopoActive Європа East 2024.20. Ну і зараз ми з вами відповідно подивимося. Зараз включена карта від MapTourist. Ось. Ну і Дем слой також я взяв з цих карт, але тут європейський демслой 2310, можливо, є в когось краще, то надішліть, я оновлю. Зараз я його відключу, залишу тільки карту від MapTourist з контурами. Топоактив, включено, відключено, все. Значить, так, виходимо. Ось. Ось ця карта, це MapTourist. Ось. Можете подивитись. Зараз замість MapTourist дам карту Дам карту для порівняння топоактив. Ну, от бачите, можете побачити, вони дещо, звичайно, відрізняються. Ось, можливо, треба прокрутка масштаб збільшити. Кажу збільшити, роблю зменшити. Ось. Ну, то умовно, тут це карти офіційні від Garmin. Ось вона така. А зараз на 50 метрів. Я живу в кооперативних наших будинках. Тут ну, є доріжки, але бачите, вони не показані. Зараз я відповідно виходжу і знов таки переключу карту. Ну, давайте включу дем-слой, побачимо, чим відмінність дем-слой. Ну, бачите, ну це, до речі, контура, це не дем-слой. Це контурна та карта, яка от у мене включена. Ну, добре, ще раз переключу на іншу карту з дем-слоєм. Ну, там, де я живу, тут у нас практично площина, тому це треба десь в іншу. Чекайте. Дем-слой залишаю. У мене вже більш-менш стара карта MapTourist, ну, я її не анулюю, вона мені, скажімо так. І цю відключаю. Ну, зараз подивимося. Бачите, наскільки вирізняється карта від MapTourist. У нас дійсно це все закрито. Показує будинки, показує, що у нас оця зона, де вона закрита. Ось, тому Тому я їми і користуюсь, показую навіть номера будинків. Єдине, що тут, звичайно, пошуку немає, чи я ще не розібрався. Ну, немає, скоріше, я пробував там шукати. Ось, показує тут номер будинку 5А, показує там у нас будівельний майданчик. Тому фактично, що я можу сказати? Я в рамках нашого з вами спілкування, бачите, як цікаво, якщо верхню кнопку нажимаєш, то переходиш в налаштування. Коли не запущено, ця кнопка переходить в налаштування, коли не запущена активність. Можна листати тільки вниз. Так і, як і радив, так і раджу MapTourist, але для всякого випадку, можливо, десь в якихось місцях мені цікаво буде почитати ваші коментарі. Можливо, карта офіційна від Garmin 24.20 буде краще. Можливо, у когось вже є 25.10, нова більш сучасна карта, можливо, це на восьмерках, на там ще якихось апаратах, тому що фактично зараз немає можливості, то скажіть, поділіться, буде цікаво її проаналізувати. Ось, дякую вам всім за увагу. Будуть запитання, задавайте. Карта буде в опису на Google диску. Можете, кому є бажання, скачувати, скачуйте. Будуть карти як України East, так будуть карти і іншої частини Європи. Якщо буде потреба, також можете скачувати. Всього доброго, до побачення.